Ця ягода не просто солодка, вона справжній символ літа, який дарує нам солодке тепло і чудовий настрій. І зараз ми розкажемо, чому ж вона така крута. Факт номер 1. Полуниця — супергерой серед ягід. Вона не тільки смачна, а й дуже корисна. Полуниця багата на вітаміни, особливо на вітамін С, що допомагає поліпшити імунітет. І знаєте, що ще? Полуниця в 10 разів корисніша за шоколад. Але не кажіть це своєму шлунку, він ще не готов до таких новин. Факт номер 2. Полуниця не лише ягода. Виявляється, полуниця — це не ягода, а такий званий багатонасінний плід. Та-да, тепер всі ми знаємо, що ягода, яку ми любимо, насправді великий математичний жарт. У кожній ягоді є близько 200 насінин. Уявляєте, скільки нових полуниць можна виростити з одного плоду? Факт номер 3. Полуницю обожнюють навіть динозаври. Так-так. Вчені виявили, що полуниця була відома ще за часів динозаврів. Але, на жаль, динозаври не знали, що з нею робити. Тому просто дивилися на неї і думали: це що таке? Може, їстівне? Тому ми, люди, розумніші. Факт номер 4. Яка полуниця найкраща? Полуниця — це не просто ягода, це справжнє мистецтво. Існує понад 600 сортів полуниць. Деякі з них такі великі, що їх можна взяти для м'ячиків для тенісу. Тільки без батьків. І ось ще цікаві факти. Полуницю можна їсти не тільки в свіжому вигляді. Її можна робити на компот, джем, десерти і навіть на піцу. Так-так, не смійтесь, це реально модно в деяких країнах. Отже, полуниця — це не просто ягода, це літо на столі, сміх на кожному укусі і солодка радість на кожному кроку. Їжте її з задоволенням, бо вона не просто смачна, вона частина вашого літа.